Чудовому саду на Вінниччині. Агроеталон – це один із найбільших садів не тільки в області, в Україні, з головним агрономом Семенюком Леонідом Миколайовичем.
Бджоли вивезені вже тиждень стоять, але як видно, що нема бджоли. Так, там біополін був внесений, запилювача немає на цьому сорті.
Це тут був внесений біополін? Як бджоли літали, кусали?
Бджоли літали до внесення, бджоли стояли тут, не хотіла йти в сад, має цвіт і запах специфічний, що не хоче йти. Внесли біополін, зразу почали йти бджоли. Буквально через півгодини вже пішли бджоли зразу після внесення.
Тепер ми перейшли на ділянку, де не було внесено препарат біополін, вона знаходиться на віддалі від попередньої ділянки. Проводили певний дослід, зараз вже бачимо результат. Ще немає збору, тому не можемо сказати в вазі, але на деревах, очевидно, менше груш. Взагалі груша важко піддається запиленню через погодні умови, через більшу потребу вологості під час цвітіння. Але нагадую вам, що біополін – це препарат, який приваблює комах-запилювачів. Особливо він актуальний на груші, на інших культурах, але груша має специфічний запах, який відлякує бджіл або не так гарно пахне, що вони летять. Тому і, звісно, менше утворюється груш, так як комах-запилювачів менше. Який плюс-мінус врожай на коло на цьому масиві? Ну, планується.
Ну, це дев'ятнадцятого року посадки, п'ятнадцять тонн з гектара сортової, я думаю, буде.
Ну, від якого калібра?
Від шістдесятки.
Від шістдесятки. Ну, супер. Гарного вам врожаю, щоб родило.
Дякую. Вже три роки користуємося біополіном, думаю, надальше буде знову співпраця.
На... <laughs> Супер. Дякую, гарного врожаю.